Його повинні були виводити з позиції, так як у нього була контузія. На позиції він пробув місяць та 4 дні. І це вийшло при виході, його виводили, йому дрон прямо в голову.
Бо дрони там літали тучами, і він, як командир групи, якісь там були бойові дії, і він прийняв, як то кажуть, командування ж на себе, хоча ті люди були і старші його віком, але вони розуміли, що це їхній командир, і вони йому підчинялися. Під час цього бою він загинув. Ми пишаємося Владіком. Отак вийшло і на фронті. Він герой. Вічна слава про таких героїв, як Владік, буде жити в наших серцях, а ми будемо пам'ятати. Героям слава!